Тема доповіді – використання інтернет-ресурсів на уроках історії. В сучасних умовах реформування системи освіти постає необхідність модернізації змісту освіти, спрямованого на комп'ютеризацію навчального процесу. Оснащення кабінету сучасним мультимедійним устаткуванням створює основу для використання інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі. Новітні інформаційні технології дають можливість підвищити ефективність уроку історії, створити такі умови, за яких учні залучаються до активної творчої навчальної діяльності, процесу самонавчання, вчаться співпрацювати, критично мислити, аналізувати, висловлювати, відстоювати свої ідеї. Робити вигляд, що гаджетів не існує, що це ворожа річ для школи – безглуздо. Вони вже давно є частиною життя, тому їх треба зробити частиною освітнього процесу. В умовах освітнього розвитку інформаційних технологій, мережі інтернет, проблема добору і використання ресурсів стає надзвичайно актуальною, оскільки медіакультура утвердилась практично в усіх галузях людського життя, зокрема в освітньому просторі, вчителю надається можливість підвищити якість уроку історії, використовуючи багатогранний світ інтернету та медійності. З цією метою вчитель може використовувати комп'ютери, планшети, інтерактивні дошки, якщо ними оснащено аудиторію. Але слід не забувати, що заняття з історії – це не нагромадження знань, а пошукова діяльність, спрямована на формування вмінь і навичок щодо орієнтації в інформаційному просторі. Адже коли учень, зайшовши до всесвітньої павутини, занурюється в нову реальність і може забути про первинну мету свого візиту, тому вчитель перш за все повинен навчити своїх вихованців при використанні інтернет-мережі зосереджуватись на основних цілях. Іншим недоліком або підводним каменем може стати неякісний продукт, яким заповнено інтернет-простір, тому таким заняттям має передувати якісна, скрупульозна підготовка вчителя, котрий повинен переглянути сайти, до яких він радить звертатись учням. Сучасний вчитель повинен прагнути до впровадження інтерактивного способу використання інформаційно-комунікаційних технологій та розуміти, що інформаційно-комунікаційні технології – це не просто флешка з презентації, а це сучасні освітні онлайн-сервіси, навчальні платформи, хмарні мультимедійні технології, дистанційне індивідуальне навчання, навчально-розвиваючі проєкти. Освітні ресурси нового покоління дозволяють на якісно новому рівні викладати історію, використовуючи найрізноманітніші методи і технології.
Застосування всесвітньої павутини на уроці історії повинно бути методично обґрунтованим, дидактично продуманим. Тоді заняття будуть образні, наочні, цікаві, і це допоможе більш глибокому засвоєнню учням навчального матеріалу. Цікаве, уміле використання деяких сегментів інтернет-мережі на моїх уроках позитивно впливає на поглиблення знань історії. Значну допомогу методи інформаційно-комунікаційних технологій дають в якості наочності при вивченні питань, що стосується, наприклад, культури певного періоду історії, організації віртуального знайомства з тією чи іншою особистістю, картини, споруди. У учнів з'являється можливість не тільки віртуально побачити портрет того чи іншого діяча, але й отримати коротку біографічну довідку. Важливу роль в усвідомленні історичного процесу відіграє робота з мапами. Недолік оснащеності кабінетів історії мапами можливо компенсувати за рахунок завдань з використанням електронних мап. У вчителя завжди є можливість вибрати необхідну з наявних мап для формування більш повного уявлення про досліджувану подію або епоху. Для повторення, систематизації та узагальнення знань можна спланувати урок гру, який перетворює в змагання заняття по самому звичайному шкільному матеріалу. Наприклад, гра «Все буде Україна». Є питання, оберіть фото президента. Три президенти – Макрон, Джонсон, Зеленський. Правильна відповідь буде правильно, Зеленський. Для успішного проведення якого таких предметів можна і використовувати і освітні ресурси інтернету. Це Learning Apps і використання QR-кодів. Наприклад, використання Learning Apps дозволяє реалізувати наступні види інтерактивних навчальних елементів. Це, наприклад, такі завдання. Тест на вибір відповіді. От є гра така «Хто хоче мільйонером». Далі. Гра парочки дуже цікава. Треба знайти логічно пов'язані пари, відкриваючи на секунду спочатку приховані картинки або тег за найменше число кліків. Гра одночасно тренує і пам'ять. Також є вправи «Знайди пару і відповідні сітці» або таблицю відповідностей. Знайти на карті дуже цікаво, коли використовуються мітки на інтерактивній карті Google. Також пазли вгадайка, вікторина для кількох гравців. Це така онлайн-гра по типу відомої гри «Своя гра». Кросворди. Де знаходиться це така ігра? Це онлайн-гра на швидкість, в якій відповіді на поставлені питання виступають мітки на зображенні. Також є вправи на сортування картинок, розставити по порядку, вікторина з веденням тексту.
А використовуючи QR-коди, викладач за допомогою них може кодувати учням завдання, яке вони повинні виконати, і, наприклад, це оформляти все у вигляді квесту. Також для використання інтернету на уроках історії збільшує обсяг інформації, задіяної в історичній освіті. Наприклад, програма PowerPoint дає змогу створювати презентації, які можуть бути частиною, основою уроку або творчою роботою учнів. Використання презентації особливо ефективно на тих уроках, коли потрібно пояснити великий за обсягом і різноманітний за змістом матеріал. Це дає змогу мати постійно інформацію перед очима дітей, а також дає можливість повернення до потрібної інформації при необхідності, якщо є така необхідність, на будь-якому етапі уроку. В учнів відразу працюють два види пам'яті – візуальна та слухова. І взагалі робота над презентацією, її публічне представлення, захист дуже позитивно впливають на розвиток у дітей навичок спілкування за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, дає більшу мотивацію до вивчення історії, сприяє підвищенню рівня інформації. Тепер наступний у нас ресурс – це медіаконтент. Медіаконтент, якраз саме сучасний медіаконтент, може бути ефективним інструментом розвитку інформаційно-цифрової компетентності на уроках історії. Медіаконтент – це взагалі сукупність різноманітної інформації, яка передається через радіо, телебачення, пресу, кіно, відео, фотографію, інтернет. Взагалі сьогодні саме медіаконтент формує картину світу людини. І вчитель історії має можливість користуватись елементами традиційного медіаконтенту. Це, наприклад, радіовиступи, це промови керівників держав, диктаторів, оголошення війни, заклики до вступу в армію, мобілізація, агітаційні плакати, це можуть бути і радянські, і часів Німеччини, фото, газети, журнали, документальні та художні фільми. До вашої уваги приклади таких медіаконтентів, найбільш такі використовані. З метою культурно-естетичного виховання і в обмежених умовах територіального пересування Україною на своїх уроках я використовую такі інструменти, як віртуальні екскурсії. Є дуже багато віртуальних музеїв, це і Голодомор, музей Голодомору, і музей Другої світової війни, і музей Чорнобиля. Якраз дуже на наших уроках присвячені тим темам Голодомор 32-33 року, Україна Другої світової, і на всесвітніх уроках ми використовуємо ці віртуальні екскурсії.
Інтернет також пропонує і велику кількість ресурсів для самостійної підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Окрім сайтів, що дозволяють повторити матеріал та пройти пробне тестування, ефективним є залучення відеохостингів з документальними фільмами і передачами, які на уроках історії використовують, вивчаючи відповідні теми і використовуючи метод коментованого перегляду відеоматеріалу. Дуже багато є таких сайтів, це і анімована історія України, і YouTube історія України, і невідома Україна, ну то найбільш такі популярні. В останні роки в умовах карантину, а ще в наші дні, коли військовий стан, учні працюють дистанційно. Наше училище працює на платформі Classroom. Учні мають можливість користуватися електронними підручниками і атласами. Накопичений мною досвід показує, що застосування інформаційних технологій на уроках розширює можливості творчості як вчителя, так і здобувачів освіти, підвищує інтерес до предмета, стимулює засвоєння нового матеріалу. І, перевіривши на практиці ефективність використання традиційних методів навчання і нетрадиційних, тобто нових інтерактивних видів і форм роботи зі здобувачами освіти, вважаю, що найкращі результати можна отримати завдяки інформаційно-комунікаційним технологіям. Це сприяє формуванню пізнавальних інтересів і комунікативних навичок. І на закінчення. Мультимедійний урок дає можливість комбінувати в одному уроці неймовірну кількість цікавих завдань, залучаючи все більшу і більшу кількість учнів. Насамперед, нам самим має бути цікаво те, що ми робимо, як ведемо урок. А коли ти задоволений, щасливий від створеного уроку, то й твоя енергія обов'язково передається дітям, і ти, напевно, зможеш заразити своїм бажанням пізнати щось нове і разом створити.